Всім доброго дня! Хотів показати, як в мене лупляться ціплята, ті, що я показував яйця. І от такий результат. Мало що яєць сталося не вилуплених. Ще не вибирав, то все, що вилупилось. Ну, дуже мало є, що не вилупилося. Так, витягнув я курчата. Є 87, 2 залишив ще всихати. І осталося 11 яєць, так? 11, але ще є прокльовані. Так що чекаємо далі. А тут 85 я витягнув.